Вони попереджали, але ніхто не вірив. Підприємці Львова масово згортають свій бізнес. Причина все та ж – новий податковий кодекс.
Крайньою мірою буде то, що я просто-напросто закриюся і буду сидіти вдома. Мені нічого нема більше чого робити.
Активно згортати бізнес підприємці почали з березня, і чим далі, тим масовіше.
Я хочу закритися зараз, вже закриваюсь, подав заяви. І от далі просто якийсь такий, щоб був напрямок для розвитку, я його не бачу.
Такого масового закриття власної справи у Львові не спостерігали з кризових 90-х років. Від початку року закрилися уже 60 підприємців, юридичних осіб, понад 400 фізичних. Різко поменшало і охочих розпочати власну справу.
Ну, якщо я раніше казав, якщо ми в рік реєстрували 5,5 тисяч, то зараз ми не зареєструємо, і я навіть боюсь прогнозувати щось. Якщо ми 200 в місяць, ну, на 12 місяців, то що це вийде? Половина? Половина, і половина з них, якщо, не дай Боже, закриється. Це буде катастрофа.
Більшість підприємців продовжать працювати, прогнозує посадовець, проте робитимуть це у тіні. Відтак цього року міський бюджет Львова, очевидно, не дорахується мільйонів.